Дівчата, вітаю. Ну що записали, молодці. Дуже добре, що знайшли приміщення. Дійсно хороша думка. Є будинок кіно, є будинок художника, є будинок архітектора, є всілякі такі заклади, да, де можна зайти, там десь, я не знаю, музеї, там воно Олени багатий досвід, да, спілкування, ще десь. Да, зайти, записати, народу нема, там якісь виставки, там, да, спокійно все. Олю, особливо лякатися не треба. Ви для кого пишете? Для людей, щоб дивилися. Професія акторська, режисерська — це для того, щоб, да, щоб показувати і себе, і свої здобутки, свої думки, да, ділитися, так що лякатися тут нема чого. От, берете, записуєте нормально, ну що, ну хтось пройшов. Головний мінус в тому, що у цьому відео, що ви прислали, це дуже поганий звук. Майже нічого не чутно. От я поставив на максимум і в комп'ютері, і в телевізорі, в мене звук звідти. Ледь-ледь-ледь щось чути. От. Ну і по діях, те, що я розповідав, Оля більш-менш тримає. Олена, хоча так, Олена повністю загубила батька, один раз десь глянула там, і то, мабуть, випадково в бік дверей, звідки прийшла. І Олю майже також. Загубили, а це головне, ви маєте сцену робити на трьох, ми його не бачимо, але ви спілкуєтесь через нього. Оце не забувайте. Да? Що ви тихо розмовляєте не за децибелами, а тут зіграти, що ми ховаємось, от що важливо. Коли чуєте, я вам розкажу таке, що ви да. Так, так, а ви, о, бачите, я до вас прийшов. Да, ви розумієте, я вам скажу. От що треба грати. Я до вас прийшов, я гучно кажу туди, бо батько підслуховує 100%. От, і я працюю, бачите, от я зайшов, ідіть звідси, да, спочатку, да, ідіть звідси, це відверто, я маю на увазі щиро, да, тобто не грається. А от потім, да, коли, ага, вже розумію, що тут щось, да, тоді теж вже підхоплюю, я нікому не скажу, ну хоч Сільвіо, да. Тобто оцей перехід можна не тихо казати, да, я можу шепотіти, але так, що будуть на галерці чути, розумієте, дівчата? Дуже чітко, дуже, да, не наче шепочу, але гучно шепочу. От що мається на увазі.
Да? А ви просто затишуєте так, що не можна розібрати. Тобто це не затишити ідея, а по секрету розмовляти. Це геть інша справа. По секрету розмовляти. О, виробився мій. Так, комп'ютер вже хотів вам покрутити. Ну, зараз, да, зараз покручу вам, покажу, значить, там детальки. От. Але це головне, да, що, да. Тобто, через батька, да, я заходжу, вітаю, да, я маю на увазі Олену, да, заходжу, ага, бачите, я хотів і я зайшов, я обіцяв, я зробив, але я більше це для батька роблю, ага, показ, туди, туди, все, і дивимось туди, да, підглядаємо, ага, і спілкуємось на показ, на показ. Олена в усякому разі 100%, да? На показ, щоб він підглядав і бачив, як я тут залицяюся, наче. А сама, ага, тихіше, тихіше, там, коли вже треба перейти. Да? А спочатку працюємо на показ. І та помічає, Олечка, помічає, що таке, що, ага, от що граємо, да? А що воно туди? А, батько дивиться, ага. Так, я не буду, я не хочу цього шлюбу, да? Теж я батькові це розповідаю спочатку, поки я не розумію, що тут заговор проти батька. Хай чує, да, я не хочу. Ах, він запустив сюди цього ненависного мені залицяльника, то я не хочу вас заміж, ідіть звідси. Да? Тобто це знов на батька, на батька. Ви геть його забули. Я вам скільки це не розповідав, ви все його викреслили. Не знаю чому. В третій раз я вам не буду розповідати. Або ви це робите, або не робіть, як хочете.